Третій крок – почати зміщувати фокус на себе. Поки що нічого спеціально не робити. Просто почати помічати власні емоції, власні почуття, власні бажання, власні потреби. А чого я хочу? Ну, да, зрозуміло, що хочуть від мене. Да, зрозуміло, що я маю робити. А чого я хочу? А як мені це, коли це відбувається? А чого б я хотів? Ну, або хотіла? А як мені це? Почати більше уваги приділяти своїм почуттям, відчуттям, бажанням, емоціям. І знову ж таки, на цьому етапі навіть не обов'язково щось спеціально робити. Просто почати звертати увагу на те, що довгий час не було в зоні вашого фокусу. Звертати увагу на те, що ви так довго не помічали. Просто звертати увагу на себе. І